Для наших воїнів, захисників нашої батьківщини, в подарунок буде звучати ця пісня. З Новим роком вас, з Різдвом Христовим. І бажаю весь український народ, щоб в новому році закінчилась війна нашою перемогою. І завжди буде звучати українська народна пісня. Ой, чорна єси чорна, чорнява я циганка, якби полюбила, якби полюбила чорнявого Іванка, якби полюбила, якби полюбила чорнявого Іванка. Іванка так Іванка, сорочка вишиванка, високий та стрункий, високий та стрункий, ще й на бороді ямка. Для хлопців, який під Курском. Високий та стрункий, високий та стрункий, ще й на бороді ямка. Марусю ти, Марусю, люблю я твою вроду. Люблю дивитися, люблю дивитися, як ти ідеш по воду. Люблю дивитися, я люблю дивитися, як ти ідеш по воду. Як ти ідеш по воду, як ти ідеш з водою. Тоді я сам не знаю, тоді я сам не знаю, що діється зі мною. Тоді я сам не знаю, тоді я сам не знаю, що діється зі мною. У лісі два дубочки, обидва зелененькі. Ми так опаровані, ми так опаровані, овчі обоє чорновенькі. Ми так опаровані, ми так опаровані, обоє молоденькі. Дай на машину, тьоща дай, дай на калину, тьоща дай, дай на коляску, ще й на шампанське дай. Тьоща дай, дай на машину, тьоща дай, дай на калину, тьоща дай, дай на коляску, ще й на шампанське дай. Сама п'ю, сама наливаю, сама я стелюся, сама я лягаю. Сама п'ю, сама наливаю, сама я стелюся, сама я. Тьоща дай, дай на машину, тьоща дай, дай на перину, тьоща дай, дай на коляску, ще й на шампанське дай. Тьоща дай, дай на коляску, тьоща дай, дай на машину, тьоща дай, дай на перину, ще й на шампанське дай. Слава Збройним силам України! Святом вас, перемогою!